Ну ось і наш пошабрений супорточок з наділочками. От він пошабрений, все класно, розбівочка, всі діла. Коротше, візуально має виглядати так, аби обіцятися від кайфу, як дивишся на цю сіточку, і ти маєш прямо тут осикати від радості. Ну не тут то було. От зараз вже я навіть ще далеко не заїжджаючи, ще він в мене вон так на привязі, на ланцюжку. І я вже отак побачив, як цей кут є. Бачите, якою він сраною дугою отак зроблений. І, коротше, я так думаю, що звідси пів міліметра гахне тільки так. О, там вони щось пробували шабрити. Зараз я підсвіточку зроблю, як зможу. О, там вони щось пробували підшабрювати, навіть на фарбу у них щось там десь зловило. Отак воно. Типу отак зловило на фарбочку. От, але щось там не пішло. І от тут так само. Тут так само щось пробували дерти, терти, шкрабати. Супорточок шліфований. От він шліфований. Він у нас шліфований. Бачите, як він у нас пошліфований. І, до речі, я вам зараз покажу, як шліфований клин. Ось це я вже зробив ось цю кареточку маленьку. Отак воно виходить. От тут ось знято, тут профрезеровано. От і тут так само. Тут так само гарненько. Ну і по ластохвостах так само. З одної сторони Зедекс був поклеєний, ми його пошліфували. От, пошліфували. Ну і клин. Ось це збоку лежить клин мій. Так якби я роблю такий клин. І ось це збоку лежить клин, який називається самопритираючийся. От, щоб ви розуміли, яка тут чистота поверхні. Ну, блін, наждак. У мене круг наждачний має меншу шероховатість, як цей клин. Тобто наждачний круг гладший на дотик, як ця оброблена поверхня.
Оце кусочок клина, який у мене був відрізаний від попередніх робіт. Ось, оце так от зарізано під болти. Отак воно. Ну і тут це від малої продольної. А цей клин, оце вони робили клин теж. Отак воно пошліфовано, все гарно, красиво. От, лишилися сліди шліфовки. Вон зарізи такі ергономічні зарізи болгарочкою. Отакий клин. Цей клин поїздить по ось цій поверхні, яка вже пошліфована. От він, я тут пошліфував вже. І він гарно притре і цю поверхню, і зразу на супорті. І, коротше, буде у нас такий самопришабрюючийся клин. Є самозаточні ножі, сапки, лопати, а це у нас буде самозаточуючий клин. Він сам заходить туди, як є, і він сам собі форму, такий, я б сказав, з інтелектуальним управлінням клин. Він знає сам, де підтерти, от десь як треба, він собі зразу раз підчухав і так, опа, я зайшов легенько, класно. От такий у нас інтелектуальний клин свого роду виходить. От, якось так. Будемо далі його виставляти, дивитися, що тут куди, не знаю. От, ну такий в них, от, канавочка гарна, болгарочкою зроблена. В принципі, то не важливо, як вона зроблена, чи болгарочкою, ну так якось десь дрогнула рука тут, як бик посцяв. Коротше, є, нема, знов. І то яма, то канава, а озеро ціле, ціле озеро, величезне озеро. І тут друге, це так запас на роки, щоб був. Ну, якось так, але виставимо, подивимося, що буде у нас по торканню. От. Ну, я не знаю, блін, він не шліфований, його тут ніхто не шліфував, певно. Але так якби щось дерто там чи терто. Нахіра тут було причесувати і тут зробити цю порнографію? От скажіть, на що це? В цьому хтось бачить красу? От хтось бачить в цьому красу? В цій розбівочці? Бо я щось не бачу в цьому краси. От, не бачу, реально не бачу ніякої тут краси. Дивіться, які гарні штрихи. Я прям Мікеланджело малював тут. Кожен виводив хрестик, кожен кубик, щоб все було краса, прямо милуватися цим.
Ой, якось так. Зараз виставляємо його і будемо вже дивитися далі. Що в нас тут грає, що не грає. Ну, я думаю, при такому розкладі, як я вже побачив, що тут буде далеко не просто. От. Ну, мені замовник сказав, що тут, та там він роблений не дуже добре, але там трошечки, там чуть-чуть, отак, капулечку. <laughs> Так, чуть-чуть зняти, по мінімуму. Ну, я бачу, тут буде не по мінімуму, бо я вже так кинув сюди по висотах, тут вже не грає по висотах. Тому тут буде ще той цирк. От, не знаю, як ще з цим верхом вийде. Отаке. Ну, якось так будемо робити. Отак от воно їде по поверхні шаброваній. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, типа так. І в результаті у нас вийшло виставити супорт. Тут у нас 0, як поверхня. Тут дві десятки вверх вище стоїть. Тут 3 сотки в плюсі і тут 13 соток в плюсі. Тобто, отак він задертий. Тобто різновисотність вже виходить між цими двома поверхнями. І все, отак воно виходить. Так, ластохвіст. Опа! І десятка майже, да? 4 сотки, позу 5. Опа! І передня направляюча. Зараз ще з нуля. Так, без 12, грубо кажучи. Більше-менше йшло нормально, тепер пішло на десяточку. Опа! Десяточку пішло. Ну то все є херня, це вся обкатка індикатором, це є так візуально побачити плюс-мінус. Насправді там ще йде залежність від кута, як виставлений, чи він не півкруглий, так як в тому випадку зараз покаже, я торкнуся кругом, буде видно все зразу чітко. Ну, шліфувати тут буде що дерти дві десятки з тої сторони, і плюс ще там виробітка. Так що буде що побавитися.
Передача в мірі озер. Отже, після глибокого торкання в цілу десятку маємо таку картину по шабровці. Після глибокого торкання у нас вийшло плеса шліфованої поверхні навколо впадин. Отаких от. А що по цьому, що ми торкнулися самого отого? От вона торкання. Отаке. І це вже ми зайшли на 17 сотих. Тут не бере взагалі. Тут трошки взяло. І тут не вон так в кінці. От, і це ми вже заїхали 15,5, ну я ще там поки торкнувся, <laughs> то можна і 20 рахувати. От, ну якось так воно йде. Все діло. Так що, от вона, як виглядає шабровка вручну. Ну, можливо, японці шабрять краще набагато, я так думаю, впевнений. Ну це наука не одного десятиліття, і там є свої нюанси, як то кажуть. А отак на гальпаль зробити станочок в ремонт, щоб він пішов в продаж, навряд чи хтось буде в Україні заморочуватись над цим питанням, бо щоб відшабрити одна, дві, три, чотири поверхні ідеально, я не знаю, тут тижня два, певно, треба просидіти коло цього добрих. І навряд чи, я думаю, що хтось зробить це краще, ніж пошліфує верстат по прямолінійності, площинності і так далі. Так що, як то кажуть, варіантів нема. От друге діло, коли я вже... Так, по ластохвосту ледве я добрався от того дна, що блистить. Зайшов туди на 0,9, поки торкнувся ластохвоста, і ще вже ластохвіст заліз 0,6. І я ще не вийшов навіть на чисто, навіть приблизно. От вона ще наша отут бликує там щось. І там спереді, коротше, ще я буду дерти, певно, ще 0,3 точно. Отака вона от шабровочка.
Отой туди залізти, туди в цей обниження. Воно там було завалено отак навскосяк ішло вже, аж що неможливо було туди добратися. Дуже багато здер. Ліз і ліз туди. От як не сказати сука? Як тут не сказати сука? Оце так вони нашабрили. А отут я хер його знаю, що вони понашабрювали з цих ямах, блядь. Це просто капець. Озера. Я вже їх навіть виводити не буду, бо тут нема смислу. Тут ще ту шабровку прибрати треба хоча б. І це так вже не багато, не мало дві десятки, а з тої сторони вийде 4. От того шабровка гірше за знос, природній знос, коли воно зроблено херово. Херово з самого початку. В результаті у нас той клин, що був якоби з запасом, він пролетить, певно, наскрізь. Ну, подивимося потім. Так, готовий супорт у нас получився. Отак воно вийшло все. Як завжди. Отак воно пошліфувалося. Гарненько. Лишилися п'яні сліди болгарочників. От, ну, ці великі озера ми не будемо вже прибирати, зішліфовувати, бо вони досить глибокі. І нема змісту. Шкода, що вони є, звісно, але таке. Тут у нас вийшло ще, отак, як я казав, бачите, от, зашліфовка аж туди. От, бо воно все було торчало наверх. Прийшлось зашліфовувати. От, на пам'ять лишаємо ось цю розбівочку на кінці шліфовочки. І отак здаємо свою роботу. Тут так само полишалися сліди болгарочок. От. Слід, який не дійшов своєї історії. От.
Отак воно вийшло. Короче, болгарочка рулит. Болгарочка рулит, это дешево и сердито, и очень быстро. Так що, кому треба очень быстро і недорого, то болгарочкою, а кому треба якісно і нормально, то спочатку шліфовка, а потім, можливо, ще шабровка. Але то вже зовсім друга історія, відповідно. Тому якось так. От це вже не перший в мене супорт після шабровок різного сорту, скажімо так. І, як завжди показала практика, в 100% випадках зі 100 у нас шабровка не відповідає ніяким нормам, скажімо так. Бо є постійно якісь нюанси в приляганні, відповідно. Тому шліфовка поки що це найкращий момент і робота, яка може виконуватись на тих верстатах. Отже, ось тут ще пошліфував під планочку і занизив. Отак воно занижено трошки, щоб воно не було на одній висоті з направляючою, бо вона була навіть вище від направляючої, вже не знаю, як вони шабрили. От, але таке. Якось так. Все, удачі. Пока.